Філія Вільногірський гірничо-металургійний комбінат славиться тим, що в ньому працюють багато ветеранів з великим стажем. Є фахівці, в яких стаж 25, 30, навіть 40 років. Але є унікальні люди, які мають трудовий стаж 50 років. Микола Васильович Кучерявенко – справжній професіонал, талановитий керівник, який понад 50 років безперервно працює на нашому підприємстві.
Після закінчення технікуму в 1970 році я прийшов працювати на збагачувальне виробництво сепараторником. Попав в зміну майстра Підгірного Івана Івановича. Відпрацював і пішов в армію.
Розкажіть про молодіжну зміну, в якій вам пощастило працювати.
Після служби в рядах радянської армії я повернувся на комбінат, на фабрику. Клапцов, начальник фабрики, направив мене в комсомольсько-молодіжний колектив майстра Зубенка. В зміні працювали молоді Юрій Савенко, кращий сепараторник на трибосепарації, Павло Івашина, Олександр Чуприна, Павло Власенко, Валентина Петренко, Григорій Андрієнко. Хороша зміна, дружній колектив. Всі готові були прийти в критичний момент на допомогу.
Далі ви навчалися в інституті. Яку спеціальність ви отримали?
З фабрики мене направили на навчання в інститут. Там отримав кваліфікацію інженера-металурга, спеціальність металургія кольорових металів. Якраз те, що було потрібно комбінату.
До речі, Микола Васильович має три вищі освіти. Він опанував професії інженера-металурга, лектора та філософа. Маючи такі різносторонні знання, він успішно справляється зі складними завданнями. Після навчання вас призначили на посаду майстра першого цеху. А далі, які ступені вашої кар'єри?
Після закінчення інституту прийшов, мене призначив Варен Віктор Вікторович майстром першого цеху, зразу майстром плазмохімії. Моя зміна – це був другий комсомольсько-молодіжний колектив в моєму житті. Там працювали Олексій Нещерет, Валентин Клеймьонов, Валерій Крігер, Віктор Каправий, Svitlana Андрієнко. Були ми однією з найкращих змін цеху. Вигравали перше місце серед комсомольсько-молодіжних колективів комбінату. За результатами роботи нашій зміні присвоїли звання колектив комуністичної праці. Після майстра працював начальником дільниці товарів народного споживання, це виробництво фіанітів, потім старшим технологом цеху номер 1, заступником начальника цеху номер 1, начальником цеху номер 1, заступником начальника виробничого відділу комбінату, заступником директора металургічного комплексу, начальником відділення хлорування третього цеху, начальником відділу технічного контролю, керівником служби якості комбінату.
На посаді начальника відділу технічного контролю ви майже 30 років. За такий великий час Змінювалися вимоги до продукції. Як вирішували ці питання?
Ми вийшли на світовий ринок з вимогами по якості, які були сформовані ще в 90-ті роки. На ринку ми швидко зрозуміли, що там вимоги більш жорстокі по якості. Старалися спочатку добитися на існуючій технології, на існуючому обладнанні. Гарантовано не змогли дати. Ми побудували виробництво ільменітового концентрату з зниженим вмістом ставроліту та хрому. Настроїли технології, нове обладнання, все, щоб випускати рутил з вимогами по діоксиду титана більше 95%, оксиду заліза менше 1,5%, це в два рази менше, чим ми гарантували. Цирконовий концентрат. Освоїли випуск мелених концентратів цирконового, рутилового, дистенсилімонітового. В металургії освоїли випуск ставролітових брикетів, вирішили питання підготовки транспорту вагонів конкретно, вирішили питання пакування. Зараз ми на світовому ринку не пасемо задніх і, в принципі, можемо забезпечити любого поставщика, любої продукції, любої якості.
Миколу Васильовича цінує керівництво за професійну компетенцію та відповідальність, а підлеглі поважають за вміння приймати рішення, за турботу та щирість. Він неодноразово був нагороджений почесними грамотами та відзнаками. А як зараз працює відділ технічного контролю?
Зараз в колективі 57 працівників. 5 із них – це інженери-керівники і 52 – це робітники, контролери та пробовідбірники. Працюють на відповідальних дільницях в збагачувальному виробництві, відділу помелу концентратів, дільниці випуску формувальних пісків, мийці вагонів, складі готової продукції ТЕУ. Працюємо в тісному зв'язку з робітниками фабрики, ТЕУ, Центральної заводської лабораторії маркетингу, інших підрозділів комбінату.
У вас величезний досвід. Які побажання молодим спеціалістам?
Не соромтесь навчатись, вивчайте свою посадову інструкцію, інструкції по роботі, нормативні документи, закони. Якщо ви будете все це добре знати, то це допоможе вам в роботі. Поглиблюйте свої знання по спеціальності. Постійно. Знайте, що наш інженер, якщо він добре навчався, нічим не поступається західним інженерам. Знайте, що любу роботу можна виконати в рамках закону або в вигляді злочину. Вам вибирати. Але щоб роботу виконати в рамках закону, то потрібно цей закон знати.
Будьте людьми, це дуже важко. Але і пам'ятайте, що ваші колеги підлеглі теж люди, а не штат. І важче всього в житті робити дві речі – любити та робити добро. Бажаю, щоб у вас все вийшло.